Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять шосте червня, новолуння, а ще це останній четвер місяця. Сьогодні Православна церква згадує преподобного Давида Солунського. А ще сьогодні день, коли згадують Лідську, Римську, Тихвінську та Нямецьку ікони Божої Матері. В народі здавна спостерігали за природою двадцять шостого червня, вбачаючи в ній підказки про погоду. Якщо цього дня мошка літає колами, значить погода буде ясною і доброю. А от коли комах надто багато і вони метушаться, варто готуватись до спеки. Особливо уважно слухали і дивилися на птахів. Якщо ластівки та стрижі кружляють низько, чекай дощу. Ще однією прикметою була павутина. Її рясна поява свідчила про спекотну й суху днину. А якщо зранку сонце з'являється крізь серпанок туману, вдень буде справжня духота. Коли раптово зривається дощ, варто чекати мокрого завершення літа. Навпаки, суха погода сьогодні може означати, що грибів восени буде небагато. Бабусі й діди казали, якщо двадцять шостого червня спекотно, така спека ще триматиметься довго, аж сорок днів. А ясний день – то добра ознака, гарна погода затримається надовго, можливо, навіть до самої осені. Також звертали увагу і на веселку. Якщо її видно, значить незабаром подме вітер. Комарі, що в'ються над головою, знак, що наступного дня буде сухо. Якщо лютики на клумбі згортають свої пелюстки, значить дощ не забариться. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати всім спокою, ясного, доброго, гарного настрою, тихої радості в дрібницях. Нехай цей день буде лагідним, з простими справами, що приносять задоволення, і словами, які залишають по собі тепло. Бажаю вам внутрішньої рівноваги, присутності духу, сили духу і е, тої сили, що допоможе вам триматися свого шляху впевнено. Нехай все, що ви сьогодні скажете або зробите з добрим серцем, повернеться світлом і підтримкою вам. А благословення дня хай супроводжує вас в кожному русі, охороняє від зайвого і підказує правильне. Із цього відео, шановні глядачі, ви ще безліч, багато, дуже цікавинок багато дізнаєтеся саме про цей день. На цьому каналі я враховую перехідні, неперехідні, всякі-всякі народні свята звичаї. Трішечки про церковне свято поговоримо з вами, але все ж таки цей канал більше про народні свята і народні звичаї. Матеріали я себе збираю по етнографічних джерелах, по наукових статтях, тому дуже цікавий буде цей випуск, звісно, як і кожного дня у мене цікаві, в принципі, випуски, бо нашого українського народу кожного дня це свято. Скільки днів в календарі, стільки і свят. Така є примовка саме українського народу. Тому, будь ласочка, це відео обов'язково додивіться до самого-самого кінця, ставте лайк, подобаєчку, ви знаєте, що робити, і напишіть, будь ласка, довгий-придовгий коментар або декілька коментарів.
Звісно, робіть репости цього відео, звісно, діліться і, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані, на дзвоник натисніть обов'язково, так само, якщо ще досі не встигли цього зробити або забуваєте, так я вам нагадаю. І я вас так само запрошую до свого телеграм-каналу, посилання на який я залишу в описі під цим відео. Сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за цей четвер, за двадцять шосте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я дякую заступникам небесним за заступництво. І починаю. Слава Україні! Преподобний Давид Солунський жив в п'ятому столітті, близько п'ятсот сорокового року в Салоніках. Церква вшановує його двадцять шостого червня за новоюліанським календарем. Зрештою, за юліанським календарем так само воно вшановується цей день, вшановується двадцять шостого червня. Просто ми з вами зараз не живемо за юліанським календарем всі. В світському житті ми живемо за григоріанським календарем. Через те нам здається, що двадцять шосте червня юліанського календаря воно буде в якийсь інший день. І е, тим нашим е, побратимам і співвітчизникам, які на іншому календарі зараз знаходяться, на попередньому, скажімо так, їм здається, що у них якийсь правильний календар. Справді ми з ними на одному календарі. Просто ми зробили реформу і перейшли по сонцю. Ми маємо йти по сонцю. Бачите, у нас Івана Купала майже припало на літнє сонцестояння, яке має бути, тому що Купала – це свято у нас літнього сонцестояння, а Івана Предтечі – це просто день, який поруч був з, саме з цим дохристиянським праукраїнським святом. Тому воно в народній традиції склеїлося ніби там Івана і Купала. І бачите, зараз, коли ми повернулися до юліанського справжнього календаря, ми зараз на ньому знаходимося, просто він називається Новоюліанський, щоб не плутати його з тим юліанським, який відстає на тринадцять днів. От, і ми зараз повернулися, і ми поставили на місце всі, всі свята, всі свята і всі е, дні, оці, оці основні точки, в нас їх чотири, значить, е, літнє та зимове сонцестояння, весняне і осіннє рівнодення. І там відповідні свята християнські так само знаходяться. Ой, щось я відволіклася, давайте вже повертатися <laughs> до, до Давида Солунського. Значить, прийнявши чернечий постриг в монастирі святих мучеників Феодора і Меркурія, він перебрався до Салоніки і оселився в невеликому курені під мигдалевим деревом. Саме там він провів майже сім десятиліть, віддаючись молитві та суворій аскезі. Давида шанували місцеві мешканці як чудотворця. Після його кончини мощі покоїлися в Салоніках, а нині вони зберігаються в монастирі Святої Феодори. Про Давида Солунського казали, що він міг навіть тримати в руках палаюче вугілля. Така була його віра і сила духу.
В народній традиції цей день відомий під назвою Давид Суничник. Саме на кінець червня припадала пора, коли в лісах достигала дика вже суниця, і люди поспішали назбирати ягід, поки ще не запізно. Вважалося, що саме двадцять шостого червня суниця має особливу користь для здоров'я, молодості і краси. В цей день її не тільки їли, а вмивалися вранішньою росою, що збиралася з суничного листя. Дехто змочував в росі тканину і прикладав до болючого місця, вірили, що допоможе. А чай із молодого суничного листя здавна пили при шлункових та печінкових недугах. Колись існувало й цікаве повір'я. До цього дня жінкам не радили їсти ягоди. Боялися, що це може зашкодити майбутнім дітям. Зараз на це дивляться як на старовинний забобон, але в минулому до таких речей ставилися дуже серйозно. Ще в народі помічали, що ті, хто народився саме двадцять шостого червня, зазвичай дуже вперті та рішучі. Якщо вже щось вирішили, не зупиняться, поки не досягнуть бажаного. В них допитливий характер, вони хочуть знати все й одразу і часто цікавляться тим, що коїться довкола, включно з усілякими плітками. Але за будь-яку справу беруться з великою відповідальністю. За перехідним народним місячним календарем в нас сьогодні другу добу продовжується новолуння, воно ще не завершилося. І наші предки саме в такий день збирали терлич. Терлич збирають на новолуння, під час збирання говорять «терлич приклич». Зірвану рослину наші предки носили при собі для привернення любові. Трава терлич в Україні зазвичай росте та цвіте в літній та осінній періоди. Це багаторічна рослина, яка часто зустрічається в гірських районах, зокрема в Карпатах. Період цвітіння терличу зазвичай припадає на червень-вересень, залежно від виду та умов зростання. Найбільше її можна зустріти на високогірних луках, у лісах або на кам'янистих схилах. Але в сучасності в нас, шановні глядачі, є така заборона насправді на збір цієї рослини, тому що наразі терлич занесений до Червоної книги України як рідкісна рослина, тому його збирання в дикій природі заборонено. Але, можливо, якщо ви вирощуєте, я не знаю, чи можливо його виростете взагалі, але, ну, може, ви для себе вирощуєте, то тоді саме на новолуння можна його збирати для того, щоб носити при собі як отакий амулет на привернення любові. двадцять шосте червня дві тисячі двадцять п'ятого року в нас це останній четвер місяця. А це, за народними уявленнями, найкращий день для виливання переполоху. Знахарки вважали такі четверги особливо сприятливими для боротьби з цією недугою, що, як вірили, виникає після сильного переляку. На жаль, в наші часи, шановні глядачі, це дійсно переляк, ця проблема Це, це може бути дійсно актуально, тому розкажу вам трішечки про цей звичай. Значить, переполох уявляли як дію лукавого, що пробирається під саме серце людини і пускає свої промені по жилах. У дітей це проявляється як родимець, у дорослих – як супротивник. Казали, що лукавий хоча б раз у житті зачіпає кожного, або при народженні, або перед кінчиною. Щоб зняти переполох, над головою хворого виливають розтоплене олово, живицю або віск, обов'язково зі спеціальними замовляннями. В цей самий день, коли доки хворий ще спить, зрізають трохи нігтів і волосся, а потім забивають їх у кілочок з осики або дуба. Знахарі радили обирати саме сирий дуб, особливо коли хвіртка щелкає. Це вважалося знаком, що час настав. Ще й сьогодні вшановують одразу три ікони – Лідську, Римську, Тихвінську та Нямецьку ікони Божої Матері. Лідську ікону Божої Матері ще з апостольських часів вважають особливою. За переказами, її образ з'явився нерукотворно в місті Лідда, де колись проповідував апостол Петро. Цю ікону згодом переписували, і один з таких списків, зроблений у восьмому столітті, потрапив до Риму, тому її ще називають Римською. З того часу віряни зверталися до цього образу у найрізноманітніших життєвих ситуаціях, вірячи, що він приносить захист, заступництво і втіху в труднощах. Це одна з тих ікон, перед якою люди просто ставали у мовчазній молитві, іначе знаходили внутрішній спокій. Тихвинська ікона Божої Матері – це один з найвідоміших чудотворних образів. Її історія пов'язана із Константинополем. За переказами, ікону написав сам апостол Лука, і довгий час вона перебувала у величному Влахернському храмі. Та одного дня вона зникла і з'явилася далеко на півночі над Ладозьким озером. Люди бачили, як вона ширяла в повітрі, випромінюючи світло. На місці, де вона зупинилася, збудували монастир і храм. Ікону дуже шанують за її здатність допомагати в молитвах за дітей, особливо в разі безпліддя. А ще вона стала оберегом під час ем, таких випробувань, як у нас з вами зараз. З нею пов'язують історії про порятунок від облоги та історії про перемоги, коли здавалося, що шансів на перемогу немає. Нямецьку ікону Божої Матері привезли до Румунії з Візантії, і вона одразу стала особливо шанованою. Її подарував імператор, а зберігали її в монастирі, куди приходили молитися і прості люди, і великі князі. Кажуть, саме перед цим образом молився молдавський володар Стефан Великий перед однією з вирішальних битв і здобув перемогу.
Ікона вважається джерелом благословення, зцілення, а також духовного натхнення для всіх, хто до неї звертається. Як я вже казала, що за народним місячним календарем в нас наразі триває новолуння. В народних уявленнях це час, коли народжується новий місяць, і він цей час вважався особливим. Саме тоді світ нечистої сили ніби оживає. Місяць для потойбічного світу – це немов їхнє сонце. Саме під його сяйвом оживають ті, кого за життя боялися і кого після кінчини згадують пошепки. В такі ночі, особливо молодика, відьми, упирі та водяники виходять зі своїх схованок, ніби святкують народження свого місячного царства. В Україні розповідали, що кожного молодого місяця потопельники повертаються до того місця, де відійшли в засвіти, і купаються в місячному світлі. Люди остерігалися таких ночей і старалися не наближатися до води, надто вже неспокійно ставало біля річок та ставків. З місячною фазою пов'язували і появу відьом. Казали, що коли серп молодого місяця тільки-тільки з'являється на небі, відьми збираються на межі сіл. В деяких переказах згадується, що в кожен молодик відьми й упирі проводять свої таємничі зібрання. Навіть зовнішність міфологічних істот, як вірили, залежала від фази місяця. На молодик, наприклад, водяний цар виглядає молодим і сильним, а на спаді місяця перетворюється на зморщеного старого. Все навколо і живе, і нечисте змінюється разом із місячним сяйвом, і люди це помічали. Втім, саме на такий час проводять обряди від зубного болю. Кажуть, як побачиш молодий місяць, тільки-тільки народився, ще тоненький, як ниточка, то в ту ж мить треба стати обличчям до нього, нікуди не відволікатись і промовити подумки не вголос. Місяцю, місяцю молодий, в тебе ріг золотий. І як задзвонить твій ріг, нехай у мене заболить зуб, а твій ріг не дзвонить, і зуб хай не болить. Кажуть, ця приказка зубний біль відвертає, бо як місяць не задзвонить, то й болю не буде. Не кожна хвороба, вірили в нашого народу, лікується однаково. І не кожна фаза місяця для того добра. Кажуть, що є такі хвороби, що лікуються на молодика, а високі, застарілі хвороби на ущерб і на повний місяць лікують. Тобто, як недуга щойно з'явилася, коли ще свіжа, можна спробувати і на молодику, аби нове світло перебило нову слабкість. А от якщо вже щось затяжне, давно болить, то лікувати треба тільки на спадному місяці, щоб разом із місячним світлом сходила й хвороба. Особливу увагу приділяють хірургічним втручанням. Кажуть, що на молодий місяць не можна робити ніяких операцій, нічого. Все те тільки на убуваючу луну. На убуваючу роблять операції, щоб ця болезнь не поновилася.
Тобто, як місяць починає спадати, так само має спадати і біль, і всяка загроза. А от як різати тіло на новику, то кажуть, що тільки зайвого накличеш, не зійде, не загоїться і буде вертатися постійно. Тож, ідучи до лікаря чи плануючи важливе лікування в народі, спершу глянули б на небо, а вже тоді на календар. Що не можна робити сьогодні? Не треба після заходу сонця виходити на двір. Особливо не треба наближатися до водойм через розгул нечистої сили. Ще зарано починати нові великі проєкти, незважаючи на те, що сьогодні четвер і нібито добрий день для того, щоб щось почати. Але треба почекати три дні по молодикові, поки місяць обітреться, потім можна починати. двадцять шосте червня в народі вважалося особливим днем, коли в домі має панувати спокій. Сваритися з рідними – погана прикмета, бо злагода може зникнути надовго. В цей день краще не торкатися болючих тем, не згадувати минулих образ і не дорікати близьким за помилки. Все сказане може залишити слід надовго. Цей день не підходить для рукоділля. Вважають, що все зроблене руками на Давида Солунського швидко втратить вигляд або не принесе радості. І творити щось нове, писати, малювати чи вигадувати теж не рекомендували, бо натхнення ще слабке, а результат буде невиразний. Якщо цього дня запланована дорога, варто зберігати легкість на серці. Казали, не можна плакати чи думати про погане під час поїздки, інакше шлях буде важким. А от з добрими думками, то мандрівка принесе тільки приємне. двадцять шосте червня припадає на четвер і збігається з Петрівським постом, тож у харчуванні цього дня дотримуються поміркованості і стриманості. За церковним уставом в четвер Петрівки дозволяється вживати рибу, тож на стіл цілком доречно подавати страви з риби, запеченої, тушкованої в юшці чи навіть холодну закуску з оселедця. Можна додати до раціону рослинну олію, овочі, каші, хліб, ягоди та фрукти, особливо ті, що щойно зібрані, вони вважаються особливо корисними в ці дні. А от від м'яса, молочних продуктів, яєць та будь-якої скоромної їжі цього дня варто утриматися. Навіть якщо душа просить чогось ситного, краще замінити це легкими пісними стравами. Так буде не тільки правильно з погляду традиції, а й добре для організму в літню спеку. Особливо цінується цього дня лісова суниця. Її їдять як дар природи і вірять, що вона зміцнює тіло і додає молодості. Іменини двадцять шостого червня відзначають Борис, Микола, Остап, Роман та Христина.
Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом, побажати щирої радості, спокою в душі, добрих людей поруч і гармонії на серці. Хочеться побажати кожному з вас міцного здоров'я, світлих днів, тепла від рідних, натхнення для нових звершень. Нехай життя буде сповнене приємними несподіванками, здійсненими мріями і теплими словами, що залишаються в серці. А небесні покровителі хай щодня оберігають, підтримують і благословляють на все добре. Ось такий сьогодні чудовий день, шановні глядачі, в нас з вами. Я сподіваюся, що перестороги, заборони, забобони, поради від наших предків стануть вам у нагоді. Як бачите, я збирала сьогодні в нас і неперехідні звичаї, і дуже багато сьогодні було перехідних звичаїв. Замовляння сьогоднішнє я залишу, звісно, в першому закріпленому коментарі під цим, під цим відео. Обов'язково скористайтеся принагідно. І ми пам'ятаємо, що з точки зору хірургії, то сьогодні ми цього не робимо. А те, що стосується замовляння, то замовляємо зуби саме ці от три дні, вчора, сьогодні і, в принципі, ще завтрашній день так само вважаються такими днями, коли оптимально замовляти зуби, щоб вони не боліли. Це в будь-якому разі буде добре. Ну і знову ж таки, з приводу посту, я нагадую, в принципі, тут вже до кінця посту дуже мало залишилося, бо за нашим календарем юліанським, новоюліанським, ми ж до Петра і Павла, це ж Петрівський піст, він до Петра і Павла, Петра і Павла вже ось, ось, ось цими, цими днями буде. Тим не менш, якщо ви вагітна жінка, якщо ви кормите грудьми, якщо ви мала дитина або підліток, якщо ви дуже важко працюєте, якщо ви захисник, якщо ви літня людина, або якщо ви зараз не здужали і маєте лікуватися, маєте спеціально якось харчуватися, бо вам, в принципі, треба харчування повноцінне, то, звісно, від, від посту ви звільняєтеся. От, це за всіми приписами, в принципі, так відомо, зрозуміло. Втім, я знаю, що є деякі люди, які переживають, чи вони правильно чи неправильно роблять. Якщо ви сумніваєтеся, я кожного разу, в принципі, це повторюю і зараз повторю ще раз. Просто зверніться за порадою, за запитом до вашого духівника, до священника, він вам розповість, чи вам треба цей піст тримати, чи не треба піст тримати. І навіть просто пісні дні, які відбуваються протягом посту або протягом ясниць, за виключенням, звісно, загальниць. Так само ви можете запитати благословення або на, на, на сам піст, або благословення на послаблення посту. І в тому, і в іншому випадку священник вам дасть благословення. Звісно, цими днями ми не граємо весілля. Я розумію, що можна піти до РАЦСу і вас там розпишуть, але в церкві під час посту цього не роблять, тому священник навряд чи вас обвінчає в такі дні. От, ну, тут немає сенсу навіть казати, що цього не можна робити, просто ви, ви прийдете, коли записуватися на вінчання, вам просто скажуть, коли є вільні місця, вільні дні, і просто вам не будуть пропонувати ті дні, коли, які випадають на піст.
От. Це все, що я хотіла вам розказати про сьогоднішній день. Завтра буде дуже цікавий день. Обов'язково повертайтеся на цей канал, щоб в деталях дізнатися про все це, дізнатися про те, яке сьогодні свято і що нам можна робити. Я вдячна вам за цікавість до українських традицій, за час, який ви приділили цим традиціям і цим знанням, щоб пізнати їх, і щоб нам з вами було що передавати далі в прийдешнє покоління. Бо ці знання то ми отримали від наших предків, наших пращурів. От, а потомки нам не пробачать, якщо ми не передамо їм нічого. Будемо передавати. От, і зустрічатися вже завтра. Бережіть себе, будьте здорові. Слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення.